О, святий Миколай, на всякий час помагай. Святий.
Нам дарунок йде із неба, на шибках квітки казкові. Ніч чарівна йде до нас, сняться сни всім кольорові. Бог!
Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай.
І поля, і перелоги.
Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати.
Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Біле поле, біла річка, срібно-білий гай, де з небес на білу землю святий Миколай. А з білі янголята у дворі спішать, щоби гарні подарунки діточкам роздать. Бога ласки за нас просить Миколай святий, щоб у серденьку дитячім радість засвітив. Миколая щиро любить кожне дитя, не загасне в його серці доброти свіча, не загасне в його серці доброти свіча.
Не турбуйтесь, слуги Божі, вітер радо вам поможе. Гляньте, ось мітлу я маю, всі шляхи порозмітаю, брами всім повідчиняю, при святому Миколаю. І усі шляхи осяє при святому Миколаю.
Чи любите сваритись? Ні. Чи слухаєте батьків? Слухаємо. Чи поважаєте вчителів? Поважаємо. Чи не маєте гріхів? Не маємо. Сніг, сніжок, посипай, скоро прийде святий Миколай.
Тихо діти сплять. Бо усі ми знаєм, дуже добрий ти. Бо усі ми знаєм, бо усі ми знаєм, дуже добрий ти. Дуже добрий ти.
Наламаю різок файних для нечемних, неохайних, неслухняних злих діток. Поскладаю у пучок. Я вже добре поклопочусь, у воді солоній змочу. Ох, дістанеться добряче дітям впертим і ледачим.
Хороший був, тому собі попрошу у святого Миколая всього, що душа бажає. Хай засуне під подушку ковзани, хокейну клюшку, три коробки пластиліну.
Іванку, каже тато, треба іграшки прибрати.
Мама хай поприбирає, я чекаю Миколая.
Знай, такі, як ти ледачі, лиш одних антиків бачать.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, ге-ге, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю,
Завітай до неї, Миколай.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельській пісні. До мами, й до тата, й до вас, малята, приходить святий Миколай.
Ти їх чесно заробив, бо трудитись не любив.
Не забули ми листи ті написати і святого Миколая попрохати.
Святий Отче Миколаю, я тебе благаю, принеси мені дарунків, а я обіцяю рано й ввечері молитись, з дітками миритись, своїх рідних тата й маму слухати і любити.
Тебе я прошу і благаю, ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас суміли, і до тієї втіхи, щоб дожили, коли зростуть у нас міцні крила. А українському народу ти мир і щастя принеси, усяке зло, лиху негоду ти від народу відверни.
Розступилась дрімота, ходить світом доброта, ані смутку, ні журби не знає, де природа золота, сіє спокій, доброта, а де люди, там серця єднає. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая.
Бачить, бачив, чути чув, але щось я не збагнув.
До святого Миколая діти тут листи скидали.
І вголос розказали все, чого собі бажали.
Жаль, ой жаль, тяженький брате, що не вмієм ми писати.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні Що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим, добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Є добрішим білий світ, без потрясінь, нещасть та бід, тож чудотворця славлять всі, бо він у величі й красі приходить, щоб добро творити і на любов благословити.
Сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
То святий Миколай на всякий час помагай. Святий Миколай, то святий Миколай.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Любі мої діти, шановна громадо, нині свято в нашім домі. Вітаю вас радо!
Ми і батьків шануєм, і мову величаєм, і добрими зростаєм, святий наш Миколай.
Молитву шлем до тебе, дорослі.
Як тільки над містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе вікно, дописуй уроки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай вже несе свій мішок, святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, й тебе пам'ятаєм Щоднини. Свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни. Ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини.
Божого сина діяннями схожі, горять в твоїм серці молитви слова, по волі Господній ти чиниш дива.
Світить, захищає, мов покров, Божа ласка і любов. Будьте, діти, завжди гідні, помагайте тим, хто бідний, тим, хто впав, подайте руку, не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата і любіть свій рідний край. Вас полюбить Миколай.
Холодний день зимовий, до свята готовий, малеча, що чекає на казкову ніч. Огнята не забути, щоб казочку відчути, чарівником, щоби зустрітись віч на віч. Світом Миколай мандрує, радість дітворі дарує. Всі, хто чемним був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув.
Сьогодні готували це свято. Щиро дякую за те, що ви упродовж року і весь час ви були добрими дітьми, щирими, багатими на добрі вчинки і благородними. Не забули ви і про тих людей, які сьогодні бережуть мир на нашій землі, бо десь лежать в окопах ті, яким ви на ярмарках готували свої подаруночки і заробляли кошти для них. Ви зробили добро, і до вас завітав Святий Миколай. Завітав у кожну домівку. Я щаслива, що ви сьогодні в мирному часі, попри те все, підготували для своїх батьків гарний виховний захід. Завдячую тим вчителям, які працювали.